Так. Хтось вас вводив в оману, що немає власника, що ринок невідомо кого.
Є.
Я зараз приїхав сюди, щоб той безлад якось припинити і розібратися в тому, що тут відбувається.
Так.
Розумієте? Тому що захоплена адміністрація, немає доступу до кабінетів, немає можливості ні платити ні комунальні платежі, нічого. Ви бачите, що відбувається в країні. В той складний зараз для країни час користуються різні провокатори і аферисти тою можливістю, щоб забрати кусок якоїсь праці нашої з вами, спільної. Розумієте? Як то? Отак взяти, прийти ні за чого, захопити адміністрацію, заблокувати, не дати можливості ні людям вийти на роботу. Директора хотіти поставити на коліна. Вам той директор хтось зробив щось колись погане?
Ні.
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 Ніколи.
Ну то що це таке? Ви ж розумієте, що то люди, які просто під шум, зараз стараються щось е- вчинити, якісь ненормальні дії. Тепер
Не робити, ніхто не
з документами. Говорять, що немає власності, і це прошу, є юрист наш тут, на ринку. Хто хоче, всі підходять, дивляться, щоб не було ні в кого ніяких питань. І потім, щоб ніхто нікому не передавав і не задавав. Розумієте? Все на місці, все в порядку. Якщо хтось не розбирається, попросіть якихось юристів, чи спитайтеся, от є, я не знаю. От де корпус? Пан Славік є, Олег, хто, хто може, хто кому ви довіряєте, хто може подивитися на ті документи.
Це нам всім давали до угоди. Ми підписували угоди.
Так. Дивіться, там в угодах все є, ну не можеш на незаконному, на незаконному, е, на незаконному рівні підписуватися угоди. Тепер то, що говорили на рахунок супермаркету. Люди, поки є, поки була, є і буде законна власність на ринку, ніякого супермаркета не буде. Ви будете працювати, як ви працювали і будете працювати. То спеціально збурюється для того, щоб збурити людей в цей час.
То люди хотіли, щоб трошки дали дешевше оренду, і було б нічого би не
Бо висока оренда.
Дивіться.
було.
Так, тепер, що стосується, я розумію, що є нарікання на адміністрацію. Так, є нарікання на адміністрацію. Але ви розумієте, навіть нічого не можу перевірити. Я приїхав сюди, немає доступу ні до цього, ні до комп'ютера, ні до бухгалтерії, ні до чого, щоб подивитися, ні до яких виписок. Абсолютно ні до чого. Не можу провірити. З цього дня буде все по-іншому. Я розумію, що люди мають нарікання. В всіх питаннях розберуся, в самих найменших дрібніших. Збирайтеся, пишіть. Якщо є в когось питання, виписуйте в список. Всі питання, в кожному розберуся. Але для того треба мати доступ, розібратися з документами зі всім. Для чого, чому, чому не, не, не займалися ніякими насильницькими діями? Для того, щоб не було ніяких проблем на базарі. Для чого то було? Зараз заходити, знову створювати якусь війну, того робити не хотілося.
Чи вияснили вже правоохоронні органи, хто захоплював адміністрацію?
Та, є вже кримінальні справи. Це вже ви... Е...
А на рахунок базару кримінальні справи, що відкрили дві, на рахунок початку і решту тих документів, що відкриті теж кримінальні справи?
Ні. Та, на рахунок, на рахунок печаток не відкриті, бо то не є кримінальна справа. Там лежала стара печатка, то кусок, кусок пластмаси.
Не є кримінальні.
Її можна знищити, розумієте? Разом лежала з актом на це, на знищення, на утилізацію. Її можна було взяти просто і викинути.
А можна питання, а чому місту показується, що базар збитковий?
Так.
Ми не показуємо, що він збитковий.
Ну як е, де канал транслював по ЗІКу?
Та ні, ну що ви?
Всі чули?
Та по ЗІКу транслювали канал, то що вони приходили, то говорили люди, розумієте?
Ні, говорила з профспілок жіночка, що там я не чула суми.
Ну то то з профспілок.
Так, але і показується місто, що базар збитковий. Для чого?
Та він не є збитковий. Базар платить до ста тисяч податків в місяць, зрозумійте.
Ну я теж думаю.
Дорогі люди, зараз в такий час тяжкий.
Ми хочемо працювати, звичайно, що ми хочемо працювати.
Дорогі люди, зараз такий час тяжкий для країни, для всіх сімей. Ми маємо працювати, а нам просто збурюють і не дають тої роботи робити.
Кажуть, що світло не заплачене ні.
А як ми будемо платити, як немає як заплатити?
З двадцять шостого числа це сталося, до двадцять шостого можна було заплатити. Ви з нас збираєте оренду до п'ятого числа.
Послухайте, платиться... Послухайте.
Ми здали гроші за оренду.
Послухайте, платиться в кінці місяця.
Ну, двадцять п'ятого до двадцять п'ятого числа. Чому не заплатили? Ні за світло, ні за... Ну, ми не знаємо детально, що за що.
Послухайте, ви ще не знаєте, платиться в кінці місяця, не дасть, немає доступу ні до бухгалтерії, ні до чого.
Ну, заплатили.
Дзвонять комунальники, що будуть то все відключати. Для кого то буде ліпше, як вони відключать? Люди, зрозумійте, хто від того зрадіє? Оті, що збурюють, ті, що зроблять ту ситуацію, вони будуть тішитися. Спеціально приїхав, бо немає, мені дзвонить до ста дзвінків в день. Всі говорять, що відбувається. Комунальники дзвонять. Завтра, кажуть, будемо відключати світло, будемо відключати воду. Я не можу ні, ні, не доступитися ні до кабінетів, ні до чого, щоб, ні до бухгалтерії, щоб нічого, щоб заплатити за воду, за комунальні послуги. А хто? Тепер на рахунок притискань. Я розумію, що і були проблеми з адміністрацією. Я вам даю слово. З кожним з вас я всі питання розберу. Якщо я казав на ОВЧ, що я то все, щоб вони все писали, бо то важко буде розбиратися з селом. Я з вами, я вам обіцяю, щоб всі збиралися по десять, по п'ятнадцять чоловік. Сідаємо, обговорюємо всі питання. Всі до одного питання ми з вами обговорюємо.
Добре, одне питання.
Але то не можете.
Рік тому ми збиралися і ті питання ми піднімали.
Ніхто до нас не прийшов.
Я вас прошу, дорогі мої, я займався іншими питаннями. Я вам то все розповім, ну, щоб зараз не розповідати, то все не кричати. В першу чергу постраждаємо ми. Дорогі люди, я налаштований вирішити всі питання, всім все показати, відкрито рішити. Але тут ще пару днів і буде хаос, розумієте, то не буде ніякої роботи.
Будете далі займатися шантажами?
Я вам говорю, всі питання розберемо.
Продайте мені моє приміщення, триста доларів, не хочеш триста, за триста доларів за метр, продаш за тридцять.
Я з вами нічим не займався. Послухайте, послухайте.
А перукарню як виживали?
Ніхто він...
Ніхто не знає, як перукарню виживали.
Його ніхто не вижив, він є, він здає в оренду.
Не вижив. Він є. Ми не знаємо, як ви їм світло обрізали, ніхто не знає про то.
Послухайте, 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 я вас прошу.
Так робиться з людьми. Що нам то даром прийшло? Ми тут руки лишили на, на тому ринку за стільки років.
Послухайте. Послухайте, всі питання ми розберемо.
А шантажі то нормально?
І ніхто не буде шантажувати.
Та ви гірше бандитів нас шантажували.
Я нічого того не робив, що ви хочете?
Ваші робили, Гріша ваш робив, всі робили.
Ми розберемося з адміністрацією.
Скільки можна мовчати?
Ми розберемося з адміністрацією, якщо хтось щось робив.
Розберетеся, а як людину ставили на коліна на другому поверсі, знаєте?
Все. Кого ставили? Та камери всюди стоять.
Сказати? Ні, на другому поверсі.
Які камери?
За те, що вона горілку поставила.
Я не буду кричати. Все. Я з вами поговорив, я сказав, ви почули, хочете говорити, будете говорити. Хочете, щоб був хаос, буде хаос. Хочете? Все, дякую.